Поліцейський сектор реагування поліції. Сержант поліції
Що сталося? Їхав себе, їхав, цей чоловік відома особистість. Підійшов, ви сказали, що він просто підійшов до машини.
Володимир Олександрович, що сталося у вас?
Підійшов до машини.
Заважають от корчі ходити по тротуару.
Гепнув по машині.
Оці два і отам третій був, але вже забрали.
А ви ж знаєте, що є проблема у нас в місті з парковочними місцями?
Ні, не знаю, де така написана проблема.
Де таке написано?
Да.
Я хочу
Ознайомте, будь ласка, з проблемою.
скласти заяву сьогоднішньої легкі тілесні.
А що у вас удар?
Ну, пихнув я якраз був.
Ви ж швидку вам викликати?
Ні, швидку не потрібно, але ну, я не знаю, як треба застосувати.
З дитиною.
Я був з дитиною, ну, з дитиною був в руках, він мене пихнув.
Дитину, я зараз цей.
Пишіть заяву, хай напише заяву, де я цього прийшов.
Будете писати заяву?
Та да, я буду писати.
Звісно, буду писати. Він з маленькою дитиною в руках, він штовхнув, він впав.
Ви бачили, так? Ви свідок.
Я це бачив.
Звісно, я свідок.
Вон людина є.
Ну, напевно, я не знаю, чи вивих, чи що, я впав якраз на цю руку.
Костенюк Михайло Іванович. Костенюк. Да. 097 130 54 0. І жінка моя бачила.
Зараз розберемося, тільки кров зупинимо.
Так, яка ситуація, що сталося? Що трапилось? Що кому мішає?
Ну, от ці дві машини мішають проходу.
А вони на тротуару не стоять.
Ну, вихід якраз з одного тротуару на другий.
То вихід на це. Вона ж на тротуарі стоїть.
А поліцейська машина правильно стоїть, шановний?
Ні, неправильно.
А чого ви? Штовхніть поліцейського.
Ні, ви мене
А він що, мене штовхає чи що?
Слабо?
лучше не штовхайте.
А що, він мене штовхає чи що?
Включи мозок.
Включи свій мозок, якщо він в тебе є.
Поліція поїде, я тебе вийду.
Ти мені погрожуєш? Що що? Винось давай таблетки. Винось свої таблетки.
Ні, це просто справді, знаєте, з дитиною в руках. Просто це одне діло там словесно, друге діло він до моєї машини підходив, лупив, лупив ногою по машині. Ну.
Зараз ще не телефоную, то їдемо по поліцію.